Стиральная машина упала. Ее замылило всю. Везде грязь.
Тетяна намагається навести лад в підтопленому будинку. Каже, збитки, що наробила вода, поки підрахувати важко, та вони чималі.
Полностью все. Техника, мебель, вещи, вон грязь везде. Непередаваемо.
А мужа машина?
Тоже мужа машина, дедушки машина, забор.
Такий вигляд нині має один зі ставків на річці Бучок, де напередодні через руйнування водоскидного шлюзу розлилася вода. Наразі в навколишніх селищах прибирають наслідки. Сімох людей із затоплених будинків розмістили в Краматорській 20-й школі. Пані Надія приїхала з Іванівки.
Конечно, переживаем все. Но сейчас сказали, что вода спала, все. Хочется домой. И поедем домой, там будет всё, в доме-то все равно, что ничего не стоит. Воды было очень много, все плавало. Ну, не знаю, что. И еще плюс еще и животные меня. Я за них сильно переживаю.
Мы приехали все мокрые, нас вытаскивали оттуда вот так вот, воды было. Вечером нас кормили и бутербродами, и суп давали, и гречневая каша была. Кормили хорошо.
Люди кажуть, усім необхідним їх наразі забезпечили.
Продукты питания, средства гигиены, значит, постельное белье, наборы постельного белья, так как это все было у людей затоплено.
Близько 14-ї години до нас почали приїздити потерпілі внаслідок повені, що сталося на селищі Іванівка та Городещина. Ми, звичайно, були готові. Одразу розмістили в зручних кімнатах, в обігрітих, надали пледи, ковдри, надали сухий одяг, знайшли тепле взуття.
За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, наразі берегову лінію на місці прориву укріпили. Річка повернулась у русло. На шлюзі встановлять загородження. Обсяги збитків та руйнувань ще визначають. Підтоплені будинки обстежують. Жителям обіцяють надати компенсацію з міського бюджету та допомогти будматеріалами для відновлення пошкодженого житла. Нагадаємо, 4 квітня через руйнування водоскидного шлюзу були підтоплені близько 260 будинків. Анастасія Дашко, Олександр Забродін, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.